Так, розпочинаємо наше засідання е, постійної комісії при Ізяславській міській раді з питань агропромислового комплексу, землеустрою, земельних відносин, містобудування та екології, а також соціального розвитку сільських територій. Е, сьогодні на засіданні комісії в нас присутні наступні депутати. Я, Білик Анатолій Васильович, Матвійчук Галина Іванівна, Томашенко Сергій Анатолійович та Павлюк Володимир Андрійович. Відсутні, на жаль, нема сьогодні тут Джеджера Ігор Володимирович, Сізов Роман Олександрович та Дударчук Олег Миколайович. Ну, більшість нас тут є присутні, думаю, що наше засідання буде, не думаю, так і є правомочним. І хочу його розпочати. Вам всім роздано порядок денний, ви з ним ознайомлені. Ви з ним ознайомлені. Даний перелік питань підготовлений до шістдесятої позачергової сесії нашої міської ради. От, і прошу вашого дозволу, голосуємо, приступаємо до розгляду питань. Так? Всі за?
Так.
Да, всі за. Відмічайте мене, що всі за. Перше питання. Прошу Світлану Миколаївну. Вона з нами завжди і сьогодні теж перше.
Перше питання це під номером шість
Порядку денному.
порядку денного про надання дозволу Ізяславській міській раді на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Земельна ділянка знаходиться за межами населених пунктів Ізяславської міської територіальної громади, за межами села Васьківці, це є землі загального користування громадське пасовище площею сорок гектарів. Пропонуємо поділити дану земельну ділянку. Кадастровий номер шістдесят вісім двадцять два вісімнадцять двадцять шість два нуль, дві крапки нуль чотири, дві крапки нуль нуль один, дві крапки нуль один два нуль. Пропонуємо поділити земельну ділянку на дві орієнтовними площами гектар тисяча шість метрів квадратних та тридцять вісім гектарів вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири метри квадратних в зв'язку з тим, що на земельній ділянці площею яка гектар знаходиться курган, і в нас є підписаний охоронний договір на пам'ятку культурної спадщини. Тому пропонуємо розділити, надати дозвіл на технічну документацію про поділ.
Ну, і виділити окремо кадастровий номер, так? Угу. Хто, хто за те, щоб е, дане рішення?
Підтримуємо.
Надати дозвіл.
Да.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Відмічайте. Наступне питання.
Слідуюче питання за номером сім про передачу земельних ділянок для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка у власність громадянам. Це громадяни придбали житлові будинки, під якими вже є сформовані земельні ділянки, присвоєні кадастрові номери. Передаємо. Пропонується проект рішення про передати, передати просто ці земельні ділянки. Троє громадян.
Так,
Рішення є на сайті.
Ріш, рішення є на сайті. Ну, я думаю, став, я думаю, що треба передати дану земельну ділянку. Хто за? Одноголосно. Хто є присутній? Так, Світлана Миколаївна, наступне питання.
Наступне питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадян. Земельні ділянки під житловими будинками, на які є право власності громадян. Є в даному проєкті рішення два додатки. По першому додатку передаємо в приватну затверджену документацію та передаємо в приватну власність земельні ділянки п'ятьом чоловікам, по другому додатку передаємо у спільну сумісну власність двом людям. Ну, питання.
У кого будуть питання членів комісії?
Нема.
Хто за? Одноголосно. Проти немає, утримався немає. Продовжуємо, Світлана Миколаївна.
Слідуюче питання про розгляд звернення громадянина Хмиза Володимира Олександровича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання земельної ділянки в оренду. Земельна ділянка під житловим будинком. Передаємо в оренду в зв'язку з тим, що він використав право на приватизацію, тому він просить на один рік, ми надаємо на один рік і ставка орендної плати встановлена нашим рішенням двадцять першого року один відсоток від нормативно-грошової оцінки.
У когось будуть питання? Немає. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Утримався, проти немає, одноголосно.
Слідуюче питання про розгляд клопотання ТОВ компанії «Укрлітагро» про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Так, слідуючий, так.
Земельна ділянка знаходиться за межами села Маслятин. Ми надавали дозвіл на розроблення проекту відведення в зв'язку з тим, що компанія «Укрлітагро» має там об'єкт нерухомого майна. Вони просять надати земельну ділянку в оренду площею один гектар чотириста п'ятдесят метрів квадратних, але пропонують надати із строком в оренду на сорок дев'ять років і встановити орендну плату сім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Нашим рішенням про встановлення ставок встановлена, встановлений розмір орендної плати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки за земельні ділянки для товарного сільськогосподарського виробництва. Бачу пропозиції, ну.
Хто хоче висловитися?
Тобто в розмірі орендної плати однозначно ми мусимо відмовити, бо у нас є вже встановлена ставка, а щодо терміну, то вони просять на сорок дев'ять років, а
Моя пропозиція, так як я встановлено дванадцять відсотків, значить воно має бути дванадцять відсотків. Щодо терміну оренди, я думаю, достатньо буде десять років. Час покаже далі.
Так, да.
Хто зі мною згоден, не згоден. Ставлю на голосування з моєю пропозицією.
Згідно. Да. Так, так, за.
Хто за те, щоб надати земельні, затвердити, що там, да, хто за те, щоб затвердити проект відведення і дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки і термін не сорок дев'ять, а десять
затвердити проект відведення.
Десь.
років. Хто за? Одноголосно. Дякую. Далі що там?
Слідуюче питання про розгляд звернення громадянина Камінського Андрія Миколайовича про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Просить нас відвести йому земельну ділянку за межами населених пунктів на території Ізяславської міської ради, за межами села Зубарі для сінокосіння і випасання худоби, орієнтовною площею два гектари. Ну, обстежували працівники земельного відділу цю ділянку, ну, в принципі, можна надавати.
В принципі, можна давати.
Для сінокосіння і випасання худоби надається без оренди, ну, без торгів, в оренду.
Угу.
Е, це ми тільки...
Людина має ферму, так і
Да, він має ну, худобу для випасу худоби.
А він займається тваринництвом, так? Да?
Ну да, там є в Зубарях активно ансамбль, там дерева проводить.
Ага, зрозуміло.
підтримати, я думаю, людина хоче займатися, працює, да.
Ну, хай ділянку формуємо, да, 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 да.
Ділянка не сформована, поки що
Так,
Тим більше в
нема.
ділянку в будь-якому випадку формуємо ділянку, там будемо бачити.
оренду віддаємо, це не.
Добре, тоді хто за те, щоб дійсно формувати і одноголосно. Ну, на цьому перелік питань у нас вичерпано.